Тож, у минулій серії ми зупинились тут. І поки там догорають моби, я добув вугілля. Думаю, є сенс якось намагатися вибратись. Вихід собі. Нікого. Ау. О, да. Всім привіт! Я Роу, і ми продовжуємо. Я трошки пофіксив фрізи, але щось я цього не бачу. Фрізи все одно є, тому воювати з ними ми будемо і далі. Хоча я тестував без запису, я думаю, запис дуже сильно впливає на фризи. Так, у нас є трошки їжі. Думаю, нам треба спочатку відновитись. Тож, план на сьогоднішню серію – це трошки помандрувати по світу, покопати шахту і знайти місце для своєї бази. Ачівки поки що відкладаємо на другий план, вони нам зараз не дуже то й потрібні. Мандруючи світом, я думаю знайти якісь ресурси, наприклад, залізо у затонувших кораблях, або ще якісь приколи, або знайти якісь більш цікаві, ніж селища, структури, або пошукати просто цікаві місця, які знадобляться або в майбутньому, або одразу я їх просто знайду. Ну, подивимося, вирішимо, а зараз трошки їжі. Ну, я думаю, в принципі, у нас зараз ніде бази немає. Так, ми там десь лишили верстак, там десь лишили верстак, ну це все одно. Я думаю, можна взяти зараз і відправитися у шлях. А я не думаю, що я дуже далеко хочу відходити від цього місця. Тут прикольно, тут мені подобається. А я, напевно, сюди повернусь. А подорож моя буде виглядати плюс-мінус так. Ми підемо кудись туди, обійдемо величезне коло і, напевно, повернемося сюди. Або знайдемо якесь більш привабливіше місце і зупинимося там. О, там коза чи козел. Не знаю, як правильно. Тож, я думаю, пора вирушати у путь. Загалом, шляхом вперед, я думаю, знайти собі все ж таки ліжко. Так, я можу сходити зараз у селище, взяти ліжко там, але я такого робити не хочу. Ми спустимося зараз з гори, заберемося сюди. Ух ти, сюди. Треба обережніше. Я сказав обережніше. Я помітив там вугілля, але нехай буде. Опа.
І знов це мідь. Це мідь, не залізо. Залізо ми вже трошки знаходили. Пізніше ми його у шахтах, можливо, ще покопаємо. Зараз я планую його просто знайти. Або знайти ще якісь цікаві, корисні ресурси. Я бачу лотерейку, яка порожня. Печерка. Ух ти! Я думаю, це місце нам треба запам'ятати. Так, це просто зомбі. Думаю, можна освітити. І трошки печеру освітити. Так, що у нас у скринях? Порох, золото, кінські обладунки, платівка. Тут у нас залізні кінські обладунки, порох, вугілля і всякого-всякого. Я думаю, що я сюди повернусь і пізніше це все заберу. А єдине, що я візьму зараз, це нитки. І зроблю парочку мішечків. От так. Я думаю, вони нам знадобляться, а це я лишу тут. Пізніше ми сюди обов'язково повернемося. Звісно, це спавнер просто зомбі. Але я думаю, або ми його будемо використовувати в майбутньому, або нехай буде, просто потім заберу всі ці речі. Ой-ой-ой, я не хочу. Оце тут печери. Їжі тут багато. Тож, я трошки здобув їжі, я думаю, мені поки що вистачить, пізніше її посмажимо. І трошки шкіри ще знайшли. О, оце нам, оце потрібно, це потрібно. Так. Залізо. Це дуже корисно. Ну, ходімо далі. Це нам не треба. Гарбузи. Вони добуваються і мечем, і сокирою. Цікаво. Ще одна лотерейка. Порожня. І ще, і ще. Так, це у нас покинуті руїни. Ну як, просто руїни морські. Так, і таке прикольне цікаве місце. Зупинимося тут, посмажити м'язко.
Ага, ліжко ми не встигаємо знайти. Бачу овець. Я хотів другу пічку. І покласти сюди свинину. І погнали за овечкою. Нам треба одна штучка. І пошвидше. Лотерейка. Так, ні. Отак. Дві. О, ще є. Повертаємося назад. Так, сподіваюся, тут ще нікого немає, скелет є. Буде наша перша ніч у ліжку. Ну і плюс ачівка. Так, скелет горить. Хоча він пішов у воду. Ну і от ножиці більше, думаю, не треба. О, наші перші обладунки. Та що ж таке? Сюди розкидана гнила плоть. Я думаю, тут вистачить жару і для ще залізка. Тож, що ми маємо? Ми маємо мішечок, в який ми поскидаємо всілякі дрібні речі. О, у нас два верстака. Давно у нас так? Не пам'ятаю. У нас є човен. Правда, мені не подобається, що цей текстурпак відрізав йому весла. Ну, нехай. Як покласти отак? Я думаю, попливемо кудись туди. Якраз океан. Можливо, щось знайдемо цікавого. Там гори, ліс засніжений. Ще одне селище. Ух ти.
О, у нас є залізо, трошки обсидіану, налагодження, шовковий дотик. По-перше, отак. Тепер отак. Це можна сюди покласти, це також сюди. Так, заберемо ось це. Це нам знадобиться. Заберемо золото. Сюди покладу, і золото сюди покладу. А я подумав, то смарагди. Не хотів я спочатку заходити у селище, але, думаю, можна так просто зайти, пройтися, подивитися. Ого, діамантові обладунки, залізний нагрудник. Залізо, золото, ну, яблучко нехай візьму і ще одне залізне кайло. Чесно кажучи, я б тут залишився жити, але у селищі я жити поки не хочу. Це прикольно виглядає. Ходімо далі туди. Щоб знайти сідло, було б дуже чудово.
Так, а тут у нас щось цікаве. Це що? Але мене більше залізо цікавить. Можна, в принципі, спуститися трошки взяти. Як би спуститися? Я думаю, трошки нам знадобиться. Це глибиносланець такий? Чи що це? А, це базальт гладкий. Добре. Ух ти. Це спавнер павуків. Така маленька кімнатка. Так, ще одні діамантові кінські обладунки. І тепер, я думаю, все заберу. Так, ось такий невеличкий порядок ми навели. Що у нас тут? Опа, золоте яблучко. Також корисно. Все, можемо йти далі. Отам, скоріш за все, лава. Там ще лава. О, поселення. Думаю, також можна зайти, подивитися і піти далі. Тут у нас книжечки є, можна було б взяти, але я все ж таки скрафчу свої. Прикольне місце. Мені подобається. Так, це хліб ваш.
Опа, вулик. Вулик нам знадобився би. Бджіл 2. О, він добувся. Саванна. У нас там з ачівок є ачівка на пригоди, яка потребує дослідити кожен біом. Вже 13 я дослідив. Я думаю, зайти у саванну можна. Заходимо у саванну. 14. От. У нас буде ще залізо. Так, бачу джунглі, і там є не дуже з красивою текстуркою бамбук. Мангрове болото. Ще руїни. 18 вже. Жаба. Ще жаба. В принципі, можна взяти. Нехай буде. О-хо-хо. Оце знахідка так знахідка. Треба буде якось запам'ятати це місце, а поки я його обпливу. Ну. Опа. Йдемо за скарбами. Так, сонце заходить там, отже, нам туди. Зайдемо туди. Ще одна мапа. Така ж. Така ж. Компас нам знадобиться дуже сильно, а пір'я, ну, нехай буде. Яке чудове місце, воно мені багато що нагадує. Так, ні, нам треба ось сюди. О! Діаманти! Діаманти! Підпливаємо сюди. Нам треба скриня.
Друга серія, а ми вже з діамантами. Тож, пливемо тепер до цього корабля. Ох ти, а у нас текстурка забагалась. Тепер у нас є весла. Ще одне селище. Болото. Корабель. У нас сонце ось там. Там схід. Тоді там має бути північ. І нам треба реально вон туди. Ну, все правильно. Ой. Але у нас десь ось тут має бути. О! Нам дуже повезло. Її можна і так з'їсти. <laughs> Слабкість. Так, чи є там кузня? Давайте все ж таки сходимо туди. Опа. Якщо вона буде. О. Оце дуже гарно, це дуже-дуже гарно. Так, селище. Просто цікаво з'їсти, а знову на слабкість. Ось він. Хрестика. Так, залізо. Там ще лава. Цікаві гори. До речі, що цікаве. Все цікаво. Так. І ми попадаємо у селище. Вон те поселення. Оце так кораблик. Мапа скарбів, папір і ще одні орнаменти. Де... О! Ще мапа. На це ж місце. Так, а чи можливо нам зібрати всі речі? Думаю, буде можливо. Тоді можемо тут трошки влаштуватись. І дрібниці, думаю, по мішечках всі розкладуться. От так. Що у нас тут? Нічого цікавого. Добре. Місце, думаю, скриня. Ой. І забрати всі речі звідси. І перекласти сюди. Так, тепер мішечки. З них викласти можна речі ось через Shift. Через Ctrl. Як викласти все.
Раніше можна було все викласти. О, гарно. Але все тепер не влазить. Так, ну, в цілому піде. Так, сюди у скриню я поки що складу мішечки. Ми їх окремо. Так, тепер що нам точно буде потрібно? Так, залізо можна переробити отак. Шматочки можна переробити отак. Так, давайте складатися у ці. Отакі дрібні речі шикарно кладуться сюди. Кладемо золото оце, оце. А, все, більше не влазить. І тут залишиться ще місце на щось одне. Це ні, звісно, не влазить. Беремо ще мішечок. І в цей мішечок ми покладемо залізо це, оце. А, стоп, до речі, ні-ні-ні-ні-ні. Залізо для мішечка ж треба не слотами воно ж міряється, а кількістю. Тому чим дрібніше. От було 41, а тепер 4 і 5. І тепер у мішечок воно все влізе. А от смарагди також треба у блоки. О, тепер було скільки їх було дофіга, а тепер 3 плюс 4 – 7, і воно влазить. Ляпіс влізе, хоча ляпіс також можна переробити у блоки, ще й тепер 5 штучок його. Вугілля, от його 11, а от тепер його 3. І також влазить. Мені подобається ця система. Так, ну цукрову тростину ми ніяк не переробимо. До речі, тут золото можна забрати і переробити також у блоки. І тепер, бачите, було 22, тепер 4 плюс 2. От ми склали всі речі. І у мішечках їх реально багато. Платівка туди, звісно, не влізе. Ну і інструменти також, а от десь там їжа, всіляке дрібне. Воно поміщалося. Так, ну думаю, вже можна отак от забрати. Отак от забрати. І поїхали додому. Окей, компас я все ж таки заберу у інвентар. Нехай це так лишається. І будемо шукати собі вже місце для бази. Ще вулик, ще вулик.
Скоро ніч. Та багато ми ще не дослідили. Наступного разу підемо у ту сторону. Тут такі скали. Цікаві, дуже гарні. Думаю, тут ми заліземо сюди. Коли я почав, я все ж таки пригледів собі місце. І зараз я вам його покажу. По-перше, ось річка. Як би її перейти. Ось тут океан. І ми вирушили начебто туди. І ось о. Я собі пригледів. Якщо я не помиляюсь, це має бути острів. Так, це острів. І на ньому ми будемо виживати. Так, ну в мене немає ні дерева, ні скрині, нічого в мене немає. О, там ще є поселення. Не пам'ятаю, я заходив туди чи ні. І отам має бути поселення. Ми вже про нього знаємо, і начебто я туди ще не заходив. Ну, я думаю, можна на цьому завершувати серію. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Діліться цим відосом з друзями. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте Україну, вірте в Україну. Слава Україні! Дякую, що були зі мною. До побачення. Наступної серії доведеться шукати дерево. У мене є дерево!